Jamendo dot com.
Друзі, всім привіт! Мене звати Денис, ви на каналі Den Like, со мною сьогодні Нікіта.
Я. <laughs> Да.
Угу. І сьогодні у нас нарешті буде новий челендж на каналі Den Like. Для цього ми прив'язали ось таку мотузку між двома деревами. Слухайте зараз внимательно, а то я не можу вам нормально об'яснити. Ми прив'язали мотузку. Заведемо на телефоні таймер тридцять хвилин. На протязі тридцяти хвилин ми будемо отак от стояти по очереді. І от отак, о- отак от балансувати. О, н- по очереді з Нікітою. Також ми будемо засікати ще один таймер, щоб точно узнати, скільки ми тут пробалансували. І будемо записувати на листочок, щоб коли время тридцять хвилин закінчиться, ми могли записати. Як рішимо тепер?
Камінь, ножницы, бумага.
Давай до одної победы, без разницы, ножницы, не ножницы, окей?
Окей.
Давай. Просто раз, два, три. Раз, два, три.
Я первый?
Нет, я перша.
Ты.
Дивіться, ми заводимо таймер тридцять хвилин. Я завожу на своєму, а ти вже будеш із свого там засікати, скільки я іменно простояв, окей?
Ну а якщо ти не зрозумів правила, то слухай уважно. Ми заведемо таймер на тридцять хвилин. На протязі тридцяти хвилин ми з моїм другом Нікітою будемо балансувати по очереді на мотузці. Наприклад, я перший, я пробалансував шість секунд, а Нікіта другий і пробалансував п'ять секунд. Я до своєї колонки записав у шість секунд, а до Нікітиної колонки записав п'ять секунд. В кінці ми просто пододаємо всі секунди, і в кого більше вийде секунд, той виграв і получить п'ятдесят гривнів.
Сказав, приз буде п'ятдесят гривнів, це не дуже багато, не, не дуже мало. Кладу сюди. Нікіта, не вкрадеш?
Постараюсь.
І... Окей, я скажу, коли заводить. Так, стой, стой, ще не так. Давай, три, два, один. Скільки? П'ять секунд. П'ять секунд. Так. П'ять. Все, тепер очередь Нікіти. І так будемо по очереді. Все, давай. Я надіюсь, ви правила поняли. Скажеш коли. Три, два, один. Оце так скажеш.
Раз, два, три. Два, сюда.
Так, ми вровень йдемо.
Миллисекунды мы не считаем.
Фух. Очередь моя. Я чесно, от, от чесно таке чувство, наче проіграю, не знаю. Давай, три, два, один.
Та ну!
Уснула рано. Ну сьогодні багато.
Старайся просто з усіх сил держаться.
Камеру не устыдить.
Все, три секунди. Уже падаємо. Дай, скажеш коли.
Раз, два, три. Чуть. Два пятьдесят.
Да як почитаємо? Два з половиною? Или як?
Можно.
Я знаю, що ти мене дуже близько знімаєш спеціально. Давай, три, два, один.
Семь. Ну ты якраз на, на семерки упал.
Семь секунд! Семь, да?
Раз, два, три.
Восемь.
Восемь. Ну я пока что лучше, чем, наверное.
Угу. Ну, конечно, там, де я упав, це вообще епічно було.
Пум,
<laughs> Десь я та...
пум, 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 пум.
Де, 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 десь я таке чув, Нікіта, вже в відео у нас таке було. Так, стой, сейчас. От коли оце надо стоять, всегда волнуюся, не знаю.
Сейчас. Раз, два, три.
Стой. Та нет. Так, шесть. А Никита! десять секунд!
А.
Три, два, один.
Упади давай. десять. Ну я був більше, у мене десять дев'яносто, в тебе десять шістдесят.
Ну, мы тоже десять написали. Профессионалы стоим.
Красавець просто.
Як ти думаєш, їм інтересно просто це дивитися, як ми оце туди-сюди, туди-сюди.
Возможно.
Ти просто читер.
В смысле читер? Я нормально простояв, що ти зразу наговарюєш?
Читер. Ти читер.
Нет.
А.
Ну, ти примерно як, ну, от ти ті- от тільки-тільки доторкнувся, зразу виключив. Щось ми, що- щось ми мовчимо.
Я снимаю, що ти там пишеш.
Давай, раз, два, три.
Всем.
Все, нормально. Що буде нічия? Розділим?
Не розділим. Потратиш на мене. Раз, два, три.
Давай, держись, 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 держись.
Ух ти, ух ти.
Шесть. Так.
Участковий, участковий, участковий.
Так.
Я вже проиграю все.
Ну, я хоть в одном видео своем должен выиграть. Раз, два, три.
Ну, п'ять дев'яносто, там було п'ять п'ятдесят, щось типу таке.
Ну, пять. Пять. Да, ну ты вырос, ну ты вырос.
Щас. Але я...
Никита.
Раз, два, три.
Шесть. Так, шесть.
Можна.
Так, у мене пять, у тебе шесть. Так, так, так. Все, давай. Да ты задолбал.
<laughs> Стой, подожди. Мелкий прийшов розбиратися.
Раз, два, три. Да ну не.
Чотири.
Четыре секунды. Надеюсь, я выиграю. А, все, стоп. Таймер вийшов, ну давай я тобі, давай, давай. Ще раз. Давай. Три, два, один.
Да.
Опять мене соскользнуло.
сім. Якраз коли Нікіта цей таймер вийшов.
В принципі, я можу зараз отигратися.
Так. Е, Давай зразу о, твоє почитаємо.
Калькулятор тут, а? Давай.
Так. п'ять додати два з половиною, додати вісім, додати десять. Так, додати одинадцять, додати три, додати вісім, додати п'ять, додати шість, додати шість, додати сім, да?
Мне кажется, мене менше буде.
Так. Давай, давай сімдесят один з половиною скажемо.
сімдесят один.
сімдесят з половиною, так, хух. Добавляємо п'ять, додати три, додати сім, додати шість, додати десять, додати п'ять, додати дев'ять, додати сім, додати шість, додати п'ять, додати...
один, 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 один.
Чесно, от чесно, таке чувство, наче проіграю, не знаю. Ну, я хоть в одному відео своєму должен бути.
Да, да, да.
Ну, я опять проиграв, ну як так?
Не плач, не плач. Все буде Україна.
Та ну як так? Та ну більше.
Потім в мене ось бач прогрес начався.
Ну, я виграю, я завжди, вже так обрадувався, я опять проіграв, ну ти...
Ура! Я перший раз виграв. Денис, следующее твоє.
Давай, на твої п'ятдесят гривнів, наконец-то ти виграв, я вітаю тебе.
Следующее відео буде борьба.
Будемо заканчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, з вами був Поражений і Нікіта.
Пирожок.
Та я не пирожок тобі.